Коли приймав участь у бойових діях, і я особисто згадую тих дітей, котрі були в зоні зіткнення, в бойовій зоні. І <laughs> пам'ятаю, як вони раділи кульбабкам. Начебто звичайні кульбабки, але в них десь є якийсь сенс сакральний для мене особисто.
Наразі це єдина картина, яку Олексій створив на заняттях з ізотерапії, але каже, сподівається, що не остання. Ці заняття проводять для діючих військових та ветеранів, щоб допомогти їм вивільнити емоції та впоратися із травматичним досвідом. Побачити роботи захисників можна було під час благодійного заходу, який провели у Чернігові до Дня захисників та захисниць України. Всі, хто прийшли на захід, могли також взяти участь у майстер-класі із метафоричного живопису.
Сьогодні ми малювали з дівчатами, жіночками, які забажали просто пройти ще цей вид ізотерапії. Вони спочатку теж, ці жіночки, так, ой, ми не можемо, не вміємо, а потім вони просто дивилися на свої картини і не могли зрозуміти, як можна це намалювати. Всі шедеври були, всі класно.
Вже майже рік допомагають бійцям пройти реабілітацію через ізотерапію чернігівські волонтерки Natalia Vlasenko та Вікторія Петровська.
Ми знаємо, які емоції переживають хлопці, наскільки це спочатку якось ніде, не буду, не хочу.
Да, складно, да.
А потім ми хочемо ще, ми приїдемо, у нас дуже багато, ми спілкуємося з хлопцями після і пишуть з всієї лінії фронту, що ми обов'язково повернемося і обов'язково будемо ще малювати.
Ідея зробити виставку робіт захисників була вже давно. Від ідеї перейшли до організації благодійного заходу, мета якого – зібрати кошти, щоб купити зарядну станцію для військових. Волонтерки кажуть, що сьогодні у них є запит на 10 таких станцій, тож кожен донат важливий.
Ми завжди хлопцям кажемо, чому у нас і виставка виникла, тому що хлопці малюють, ми пропонуємо забрати ці картини собі в першу чергу, але завжди наголошуємо на тому, що ми хочемо провести виставку, і ці картини будуть лоти, ми зможемо щось, ми проводимо аукціони, ми проводимо лотереї. І на лотереї ми теж виставляли картини наших хлопців.
Цього разу на аукціоні лотами були не тільки роботи захисників, а й мотанки чернігівської майстрині Олександри Дідович. Вона разом зі своєю ученицею Аллою Секретною також провела майстер-клас із виготовлення традиційних ляльок.
В наш час потрібно використовувати будь-які можливості для того, щоб підтримувати нашу армію. І ще плюс навчатись чомусь новому. Добре, що є такі люди, які навчають, які мають такий талант і дають можливість навчитися іншим такій красі.
Коли вже люди приходили, ну це моя стихія.
Я то вчитель. І тому я просто завжди в своїй тарілці, коли мені треба балакати з людьми, їх навчати, показувати, хвалити обов'язково, не забувати. Да. І все, і люди такі були в прекрасному настрої всі. Ніхто не турбувався, що от не виходить, бо багато хто прийшов такий, що ніколи не тримав і ниточки в руках.
Усі, хто долучилися до майстер-класів та аукціону, не лише отримали новий досвід, а й зробили свій внесок у допомогу нашим захисникам та захисницям. За словами організаторок, загалом за один вечір вдалося зібрати майже 18 тисяч гривень. Збір триває і надалі, тож кожен може долучитися і задонатити на потреби ЗСУ.